Через пять минут. Через пять минут. Еще магазин с
Ми хочемо чесних виборів. Ми е, в- бажаємо, щоб наша правда е, була підтримана, наші, наші голоси, і щоб Центральна виборча комісія підтримала народ за те, що ми голосуємо за правду, справедливість і те, що ми хочемо просто краще жити.
Ви погоджуєтеся з цим?
Звичайно.
А скажіть, будь ласка, вас силою не примушували сюди виходити?
Ні, ми самі, ми самі пішли, зібрали е, всіх бажаючих і прийшли сюди колоною.
А яким шляхом ви хочете добитися правди?
Голосуванням, громадською непокорою, волевиявленням, виявленням. І, і ми, ми надіємося, що нас підтримують інші, і що, і що в Києві теж побачать, що і е, Хмельницький теж підтримує нашого президента.
А на вашу думку, громадська непокора – це що? Як ви будете діяти?
Ну, як вам сказати, громадська непокора, мені здається, що це набагато сильніше, ніж зброя. Е, тому що м, те, що робиться зараз в Києві, мені здається, м, тільки людина дуже нерозумна піде проти свого народу. Мільйони виходять на вулицю, і це просто, ну це буде просто негуманно, якщо влада все-таки піде проти свого народу. Якщо вони скажуть міліції, Беркуту, скажімо, ну, не дай Бог, стріляти там чи ще щось, це, ну я не знаю, це просто недемократично. Якщо народ не хоче, значить треба слухатись народу. В Конституції ж написано, що головна, головне джерело влади – це народ, а наші можновладці, на жаль, це заперечують.
Ви вірите, що ви переможете, ви доб'єтеся тих результатів, які ви бажаєте?
Так, я вірю в це, тому що нас підтримує вся Україна. В Києві зібралося багато людей. Ми знаємо, що Віктор Андрійович Ющенко – це свідомий вибір кожної людини України, і ми переможемо.
Як довго ви плануєте стояти, як ви довго плануєте боротися?
Ми би хотіли би, щоб Центральна виборча комісія переглянула результати, і щоб Віктор Андрійович домігся своєї мети, став президентом, і ми будемо до кінця із ним.
До кінця. Тобто є якась точка, до якої ви дійдете, але не далі?
Максимально, що ви можете зробити?
Ющенко стане президентом.
Після інаугурації Ющенка.
Ви будете яким чином це якими шляхами?
Ми будемо страйкувати до тих пір, поки е, Центральна виборча комісія не оголосить нам справжні результати, які е, взагалі по всій, по всій країні.
Це буде?
І до тих пір ми будемо страйкувати, не будемо якби ходити на пари і будемо приходити сюди до нашої обласної, обласної ради, до міської ради.
Підтримувати весь народ України.
Ми будемо, ми обираємо своє майбутнє.
А є щось, що могло вас зупинити?
Ну, нас зупинити нам, мабуть, може.
Мабуть, для сучасної молоді зараз нічого не.
Це вільне волевиявлення, і ми, ми хочемо виявити свою, своє, своє бажання. І якщо, не дай Бог, буде застосування до нас зброї, то, то це вже буде негуманно, недемократично, і я, і ми сподіваємося, що до цього не дійде.
А ви самі готові взяти в руки зброю?
Ні, ми все на е, <laughs> мирних правах, на мирній основі.
Ні. Якщо дійде до зброї, це не що інше, як тільки провокація.
Да.
Зброя тут просто ні до чого. Ми мирно, все це мирно йде. Це тільки буде провокація зі сторони там, ну розумієте кого.
Ми з вами Вони повинні працювати до тих пір, поки не буде оголошений президентом України Віктор Ющенко.
Сімдесят п'ять відсотків, а депутат сьогодні пише заяву про те, що не підтримує проведення позачергової сесії, то що то за депутат? Значили, він повинен відробити ті гроші, він повинен захистити і Либідь Плазу, і все інше.
А ми... Мене, мене дивує позиція ваших обранців, депутатів, голови обласної ради, заступника обласної менше заслуг, ніж у Кучми перед Грузією, але люди віддали голоса за реформи, за новий порядок, за демократію. Давайте нагадаємо, де Ємке є в нас ще одна людина, яка заслужила на те, щоб ви персонально йому сказали. Це головний редактор «Подільських вістей» Йосип Іванович Ядуха. Мовилися моє депутатське звернення до голови обласної ради друкувати. Сказали, поки Коцемир і Овчарук не дозволить. І на ваших сторінках жодного матеріалу, жодного позитивного слова про Ющенка не було. Ви... Гуртуймося! Єднаймося наразі! Люди! Ющенко! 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 Гуртуймося! Гуртуймося! Єднаймося!
Шановні друзі, друзі, чим ближче наближається шістнадцята година, тим все радісніші і радісніші новини.
Їй дев'ять років. Звати її Каріна Гаврилюк. Вона навчається в сімнадцятому ліцеї. На жаль, вона не має права голосу, тому що ще дуже маленька.
Я все снимаю.
Чуєш, ми зайдемо, знаємо, які там новості свіженькі, чуєш? В городку, короче, ка.
Та вон, короче, чуєш, півтора
Котра вкорінилася на Я продовжу. Збираю позачергове засідання, пленарне засідання сесії. На жаль, на жаль, на превелику жаль, на превелику жаль, я це наголошую, нас зібралося сто дев'яносто один. Згідно регламенту, сесія діюча, тому що сто п'ятдесят, тобто третина народних депутатів можуть, і ми це зробили, заставити керівництво Верховної Ради проводити сесію. Вона має всі права, крім одного. На превеликий жаль, крім одного. Крім при... Єдина фракція, яка весь час попереджує, але ніколи ні хрена не хоче робити, оця єдина фракція не з'явилася, і це зірвало сесію Верховної Ради. Якби п'ятдесят дев'ять комуністів прийшли в зал, ми могли б прийняти рішення. Ми його прийняти не змогли, бо вони не з'явилися. І я хотів би ще, і я хотів би сказати ще одне. Я хочу віддати належне сьогодні народним депутатам-мажоритарникам. Довели, що народні депутати, а не просто призначенці, довели Василь Шпак, Деражнянський округ, і Віталій Олуйко, Волочиський округ. Вони були з нами. І тому ми сьогодні саме...